Нам говорять, що Іра здає велосипеди на прокат туристам. Вона записувала зріст у сантиметрах кожного клієнта та розмір рами у сантиметрах велосипеда, орієнтованого клієнту. Окей, побудувавши графік, Віра помітила, що зв'язок між цими двома змінними досить лінійний, тому вона використала ці дані для обчислення наступного рівняння регресії за методом найменших квадратів для прогнозування розміру рами велосипеда на основі зросту клієнта. Яка ймовірність того, що клієнт зі зростом 155 см візьме на прокат велосипед з рамою 51 см? Спробуємо намалювати графік. Так. Приблизно, дуже приблизно, нам не треба чіткого графіку, тому можемо на швидку руку. Ось так. Скажемо, що нехай вісь іксів у нас відповідає за зріст, а вісь ігреків у нас відповідає за довжину нашої рами. Довжина рами. Це у нас вимірюється в сантиметрах, і це у нас вимірюється в сантиметрах. Скажімо, що у нас є якісь значення. Так, початково зріст в сантиметрах у нас 50, 100 і 150. І тут ми візьмемо десь ось тут значення 50. Окей, намалюємо наші значення, точечки. Приблизно якусь ось тут, нехай вже є. Ось тут, ось тут, трошки, може, вище, може, трошки правіше. Ось так, ось так, ось так. І тут вже ми бачимо чітку закономірність. За допомогою лінійки ми можемо задати лінію тренду. Ось так. І нам вже вказано значення y приблизного, за допомогою якого ми зможемо розрахувати нашу залишкову відстань. Так. Залишкова. Я нагадаю, що вона розраховується за формулою y мінус y приблизне. Фактично, нам вже дано координати якоїсь з цих точок, наприклад, це точка А з координатами 155, 51, і тоді ми можемо обрахувати залишкову відстань. Це у нас буде 51 мінус 1 третя плюс 1 третя помножена на 155. Ми це можемо переписати у вигляді 155 третіх, після чого ми отримаємо спільний знаменник 3, це буде 51 мінус 1 плюс 155, це буде 156, 156 поділити на 3, це буде 52, 51 мінус 52, це буде мінус 1. Мінус 1 – це наша залишкова відстань нашої точки від прямої. Фактично, якщо ми кажемо про розміщення, ось у нас є якийсь графік, так? Є пряма, і тоді точка буде розміщена трохи нижче за пряму. Ось це якраз відстань 1.